Містяни від мала до велика вбрались у ретро, і площа Театральна наче ожила з чорно-білих світлин новими фарбами.
Мені казали, що сьогодні якесь свято, то я прийшла на концерт. Давно так одівалися. Я одягала плаття, я йшла у перукарню, там мені робили прическу.
Хто за своєю власною ідеєю, хто як зміг, звісно, хто що знайшов. Це і світські виходи, так, і національні були костюми, і, скажу більше, навіть 30-х ми тут побачили. Я дуже легко себе почуваю в цій ролі, з заохоченням готувалася.
Колектив теж приміряв образи сорокових. Автентичні костюми з музею архітектури та побуту понад півсторіччя ніхто не одягав та, очевидно, робили їх на віки. Бо півсотні артистів в експонатному вбранні спокійно відпрацювали кілька годин, танцюючи та співаючи.
Сьогодні весь закарпатський хор, всі артисти ось в таких костюмах, як на мені, щоб наблизити до того образу, в якому був закарпатський хор 70 років тому назад, тому що костюмів перших не було, так артисти в той момент одягали те, що було у бабусь, у мам брали, і тобто це були якісь компоновані костюми, але все-таки кожен костюм був з якогось району Закарпаття.
У ляльковому театрі концерт звучав майже акапельно, а компонували, як у старі часи, лише два баяни.
Спочатку не було у нас оркестра, як зараз, тільки під баян. Художній керівник перший був наш Петро Петрович Милославський. Під баян твори Петра Милославського, бо сьогодні перший від дня першого концерту і художній керівник, який був. Там у нас буде «Дівчино, прощай», «За горою високою», і ще там і «Верховину сітку ти наш», і «Тече вода каламутна».
А від енергійного та швидкого закарпатського танцю у виванцю паморочилось у голові. Та вже за півгодини після закінчення частини виступу у ляльковому всі глядачі перемістились на площу Фанцика, щоб вивчити той танець, який щойно бачили на сцені. Вийшло навіть у тих, хто пробував уперше. Вочевидь, такі танці у закарпатців в крові. Закарпатський народний хор ще раз підтвердив професійність, яка від точки відліку першого концерту 70 років тому зросла у рази. Зараз за плечима сотні виступів, нагород, гастролей, за кожним з яких досвід, вміння і безперервна праця задля самовдосконалення.